Пасха, Великодень – свято, яке ви вважаєте християнським, але насправді воно не має ніякого відношення до християнства. Що ми насправді маємо святкувати, щоб відновити власні сили та сили нашого роду? До дев'ятсот вісімдесят восьмого року Київська Русь знала лише одне важливе поняття – весіннє равнодення. День, коли разом з оновленням природи і приходом весни відновлювалися і сили людей. Раніше ми були більш пов'язані з природою і разом з нею проходили через енергетичні портали в цей день. А Великдень, тому що день стає великим, тобто довшим за ніч. Але в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий проводить так зване хрещення Київської Русі. З дванадцяти мільйонів українців залишається всього три мільйони. А щоб людей скоріше схилили в свою віру, підмінили поняття. Язичницькі свята та справжні магічні ритуали, які мали енергетичний сенс, переробили на християнські.